Спортивний майданчик 22 ї школи потребував оновлення. Металеві бруси поспилювали вандали. Спортивні снаряди, що залишились, іржавіли. Розмітка на бігових дорожках не оновлювалась. Керівництво школи номер 22 звернулось до компанії Нікотюб» з проханням допомогти осучаснити їх спортивний майданчик. І їм не відмовили. Робота закипіла. На розробках чертежей центральна лабораторія автоматизації сотрудники, наші спеціалісти діяли чертілі, потім варили ці всі турніки. И брусья. Это все в основном участники молодежного движения нашего. В субботу, ранним утром, мы с Советом молодежи пришли сюда и. Покрасили всі турнікети, брусья, кольця. Після того, як до цього мальчики з свету молодіжі прийшли і встановили їх. Діти це наше світле будущее, і ми повинні забутися о них в першу чергу. А як не молодіж, повинна допомагати дітям. Так, силами заводу в 22-й школі оновився спортивний майданчик. Учні задоволені, адже тут тепер можна повноцінно займатися фізкультурою, підтягуватись на перекладині, займатися на брусках, і грати в баскетбол. Сейчас у нас стали намного интереснее уроки физкультуры с новым оборудованием, и мы очень этому благодарны. Мы очень рады, что у нас есть такие друзья, интерпайт Интерпатин Никотюб, которые нам смогли это поставить и. приобрести для школы и такое оборудование. Сегодня наши дети могут здесь проводить время не только во время уроков физкультуры, но и после них. Вечером здесь очень многолюдно и приходит молодежь со всего микрорайона. Огромное спасибо еще раз э, генеральному директору Владимиру Ильичу, Али Сиротенко и непосредственно всем рабочим, которые принимали участие в совершенствовании площадки. Спортивный майданчик став подарунком и учням соседней 19-й школы Всім мешканцям району за це компанії велика подяка. Свасіма за пощадку.